Отець Стефан Досенбах. Місяць душ чистилищних. День дев'ятий. Терпіння почуттів у чистилищі. Сам спасеться, але наче крізь вогонь. Коринтян три п'ятнадцять. Людина грішить, коли шукає недозволеної приємності або хоче задовольнити якісь чуттєві пожадання. Тому можемо зрозуміти, чому покарання за гріх – це покарання почуттів. І цим терпінням гріх мусить бути відпокутуваний. Вогонь чистилища – біль, біль від вогню. Будеш спасенний, але наче крізь вогонь. Святе Письмо зображає вогонь як особливий засіб караючої Божої справедливості. Тому в молитвах за померлих молимося за визволення їх від очищувального вогню, тобто говоримо про вогонь чистилища. Він і є наче тією очищувальною купіллю для душі, в котрій будуть змиті всі бруди, прокази і плями гріха муками страждання. Пророк Ісая говорить: «Обмиє Господь бруд дочок сіонських і очистить Єрусалим духом руйнування». Чи тепер розуміємо, якою великою є та кара? Найболючіші рани від вогню. Чи можеш довго тримати руку у вогні? Крик болю виривається нам, коли лише легко попечемося палаючою іскрою або краплею кип'яченої води. Що ж ми повинні чинити, аби вберегти себе від вогню чистилища? Вогонь чистилища потрібно розуміти не в переносному значенні, а як правдивий вогонь, що палить і викликає страждання. Так про це вчили і так це розуміє церква. Якби хтось запитав, як може впливати вогонь на душу, що відлучена від тіла, на це так відповідає папа святий Григорій. Так само, як Люцифер і впавші ангели терплять від пекельного вогню, хоча є духами чистими, так, очевидно, терплять і душі, які покинули свої тіла. І терпітимуть чи в чистилищі, чи у пеклі, аж до воскресіння мертвих. У всякому разі, Бог може створити такий вогонь, котрий може впливати на душу і мучити її.
Як же я перенесу вогонь чистилища, якщо він там є? Чи не було б розумніше тепер відпокутувати за гріхи, вже зараз винагородити Божій справедливості за дочасні кари, поки кинуть мене до тієї вогненної в'язниці? Вогонь у чистилищі, вогонь караючий, котрий розпалює гнів Божий. Це знаряддя кари за образу безконечної Божої величі. Якщо земний вогонь завдає нам великих страждань, то що можемо судити про вогонь надприродній, котрий наскрізь перепалює душу, адже речі духовні і надприродні завжди сильніше і проникливіше впливають, ніж натуральні та матеріальні. Чи і сила його не є більшою, ніж можемо собі уявити? Святий Августин говорить, що той вогонь палить якось дивно, але правдиво, що той вогонь розважливий, висвітлює кожний темний закуток серця, знаходить найменші і найпотаємніші вади, випалює всякий бруд та мучить кожну душу в міру її збочень і похибок, а найбільше ті зусилля й почуття, котрі більше прилучилися до скоєння гріха. О, страшне це полум'я, наче мудрістю Божою натхнене, що у чудовий спосіб навіть скриті закутки душі знає. Хто з людей може собі уявити той надприродній, духовний і всюди проникаючий вогонь, в якому через терпіння очищується душа? Святі отці говорять, що мука від вогню перевищує всі терпіння цього життя і терпіння святих мучеників. Пригадаймо собі деякі терпіння, наприклад, зубний біль, який не раз доводить людей до розпачу, муку людини, котру живцем спалюють, страшні муки мучеників. Припустимо, що всі ті муки з'єдналися в одне в одній людині, яка мусить їх терпіти місяцями, роками, а навіть і ціле життя. А потім зі святими отцями скажемо, це тільки дрібничка в порівнянні з терпіннями у чистилищі. Ті терпіння такі великі, що деякі отці церкви вважають вогонь чистилища таким самим, як і в пеклі. О море невимовних страждань! Хто ж може вас усунути? Тільки вогонь Божої любові. Тому тепер прагну жити у вогні тієї любові, щоб на тому світі не мусив жити у вогні чистилища.
Молитва. О мій Боже, запали у моєму серці вогонь Твоєї святої любові, щоб очистив мою душу від усякого гріховного бруду і, освячуючи мене, був мені заохоченням поспішати з допомогою душам у чистилищі. Змилуйся наді мною і змилуйся над ними, Господи, аби прославляли Тебе тепер і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь.
Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче предвічний, через найдорожчу кров Твого улюбленого Сина Ісуса Христа, змилосердися над ними. Вічний упокій дай їм, Господи, а світло вічне нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. Приклад. Блаженний Генріх Сузо з ордену проповідників уклав договір з одним із братів-монахів, з яким навчався в колонії, про те, що той, хто другого переживе, відправить за нього певну кількість святих літургій. Коли помер другий брат, Сузо пригадав собі про обітницю, але через те, що мав важливі інші відправи, відклав виконання своєї обітниці на пізніше. Тим часом молився за померлого і постійно жертвував за нього сурові умертвлення. Незабаром з'явилася та душа і гірко жалілася, що занедбав її. Переляканий Генріх виправдовувався, що молиться за брата і умертвляється. Твої молитви не в силі мене визволити. Якби були відправлені обіцяні служби Божі, вже був би я в небі. Генріх відразу пішов до настоятеля просити дозволу, щоб інші відправили в його намірі богослужіння, а сам відправляв обіцяні колезі служби Божі. Незабаром побачив монаха, який вступав до неба, обіцяючи віддячити за надану йому допомогу. Посилання на книжечку буде в описі під відео. Дякую всім, хто підписався на мій канал. І щиро запрошую підписатися, хто ще не підписаний. Будемо разом молитися, бо молитва – це наша зброя, бо в молитві наша сила. Слава Ісусу Христу!